Доброго дня! Ой, малята, а хто б це міг до нас завітати? А кого ви знаєте з казкових героїв, у кого на спині пропелер та він літає? Так, діти, це Карлсон. Ой, погляньте, засумував наш казковий герой. Що в нього могло статися, діти? Ви знаєте, він хотів запросити до себе додому гостей, але, на жаль, у нього немає свого будиночка. Скажіть мені, будь ласка, де живе Карлсон? Карлсон живе на даху. А з ким дружив Карлсон? З малюком. Молодці! А хлопчик де жив? Хлопчик жив в багатоповерховому будинку.
Щоб підняти настрій Карлсону, я пропоную намалювати багатоповерховий будиночок. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, деталі вікна, двері, будинок, а також кольорові олівці. Спочатку ми обведемо будиночок простим олівцем. Потім прикладаємо деталь і малюємо віконечко. Блакитним кольором розмалюю будиночок.
Потім розфарбую віконечка та двері, а також намалюю дах будинку. Одне віконце зафарбувала жовтим кольором. Тут буде жити Карлсон і зможе запросити гостей.